Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Як зайченятко любило свою маму. Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевнене, що мама його слухає. Здогадайся, мамо, як я тебе люблю, сказала зайченятко. Ой, не думаю, що можу здогадатися, сказала зайчиха. Ось так, показала зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Звичайно, мама мала ще довші руки. А я люблю тебе ось так, сказала вона і розтягнула свої руки. Мм, це багато, подумала зайченятко. А я, а я люблю тебе так високо, як я можу дістати, сказала зайченя.
А я люблю тебе, синку, так високо, як я можу дістати, відповіла зайчиха і підняла руки вгору. М, це досить високо, подумало зайченя. Я б хотів мати такі довгі руки. Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. Я люблю тебе аж до моїх пальчиків, сказало воно. <laughs> А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків, сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. А знаєш, синку, а я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати, посміхнулася вона. І стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. Це дуже-дуже високо, подумало зайченятко. Я б хотів стрибати так само. А, а я, а я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається, знаєш? Закричало зайченятко. <laughs> А я люблю тебе через річку і через гори, сказала зайчиха. О, це дуже-дуже далеко, подумала зайченя. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді малий подивився на зорі на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. А я люблю тебе аж до місяця, сказало воно і заплющило очі. Ой, це далеко, сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко. Я люблю тебе аж до місяця і назад.